Раніше, до жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, е, можна було, якщо користуватися тільки сервісом YouTube, можна було е, туди музику завантажувати в якості відеокліпів чи лайвів, тобто живих виступів, чи можна було просто якийсь там трек чи пісню е, накласти якусь просто картинку та викласти так, таким чином а, пісню чи, чи альбом. А з жовтня п'ятнадцятого року вони зробили застосунок, а, який називається YouTube Music для Android та iOS пристроїв, і, ну, і для П К також. А, і таким чином можна прослуховувати музику всю в одному е, застосунку, і також е, це додаткова монетизація для артистів з'явилась. Е, взагалі дуже, ну, більш, е, більш зручно стало е, користуватися музикою на сервісі YouTube.